Я молодший син у сім'ї. Якщо говорити про дітей, як батьки їм допомагають, то скільки чую, завжди улюбленцями є молодші діти, а в нашій сім'ї все навпаки. Моя старша сестра Світлана отримує від батьків все, що забажає. Вона вміє випрошувати ту чи іншу річ. Якщо їй щось потрібно, то буде говорити про те тижнями, а не допомагає – потім істерики, на які мама і тато не можуть не реагувати. Знаходяться гроші на купівлю дорогого смартфона, взуття або ж одягу. Для мене постійно одна відповідь – немає грошей, на Світланку витратили. Поки я ще був неодружений, я на це не звертав уваги. Якщо немає грошей у батьків, як можна вимагати? Хоч для сестри то не було перепоною, вона завжди добивалася того, чого бажала. Як мама не плакала, що прийдеться влізти в борги, Світлана все одно доводила своє. А мені шкода маму, коли вона сидить плаче, що немає за що купити. Я розумію і говорю, що мені нічого не потрібно. Все змінилося, коли я зустрів Наталію. Ми покохали одне одного. Я раніше не знав, що можна закохатися так, що без тієї дівчини не радий життю. У нас із Наталею взаєморозуміння. З перших зустрічей я зрозумів, що вона моя половинка. Ми зустрічалися рік, а потім я запропонував їй вийти заміж. Як тільки батьки дізналися, що я збираюся одружуватись, вони розвели руками. Немає грошей. А перед цим вони купили машину для Світлани, бо вона так захотіла. Я впевнений, що зробила сестра так спеціально, адже їй я відкрився, що в мене є дівчина, і я збираюся одружуватись. Так вона швиденько у батьків гроші випросила собі на машину. А в них із чоловіком є одна машина, це вже друга. І квартиру батьки допомагали купити, і ремонти робити. А для мене немає грошей. Я не можу вимагати так, як це робить Світлана. Та образа не покидає мене, адже могли сказати їй тверде «ні». Коли ми розмовляли з Наталею про своїх рідних, виявляється, вона у своїй сім'ї старша. Є менша сестра, яка нагадує мою Світлану. Для неї батьки ладні на все, тільки б не влаштовувала істерики. Так що нам із Наталею нічого не залишалося, як розписатися в ЗАГСі без весілля. Посиділи в кафе, на тому закінчилась весільна церемонія. Я запропонував мамі, щоб ми жили з ними, адже квартира в них трикімнатна. Мама ніяково відповіла, що Світлана проти. Якщо ми будемо жити, то вона потребує свою частку у квартирі і не дасть нам спокою. Тому мама з татом вирішили відмовитися від нас із Наталею. Це вже занадто. Я збирав свої речі і з образою в голосі говорив, що віднині я їм не син, не прийду ніколи, і нехай вони мене більше не турбують.
Та я більш ніж певен, що Світлана не стане доглядати за батьками, коли вони стануть старими та немічними. Згадають про мене, як про сина, який повинен ними опікуватись.